Погнали. Романе, вже місяць працюють рекрутингові центри у Вінниці. Що можна сказати про результати?
Ну, хочу сказати, що наш проект виявився досить успішним. Люди в нього повірили, допомогла реклама, допомогли наші місцеві журналісти, ну, звичайно, допомогло місцеве самоврядування. Уже є оформлених більше 50 кандидатів, проведено більше 200 консультацій, було маса дзвінків, допомогли і телеефіри, і те, що ЗМІ висвітлювали цю тему. Головне, що люди спокійно, без примусу приходять, чоловіки, жінки різні категорії. Частина людей готові повернутися в армію, переселенці, люди, які шукають роботу в ЗСУ, адже ЗСУ зараз, мабуть, найбільший роботодавець в Україні. Люди йдуть і на контракт, і по мобілізації, або приходять, цікавляться, як знайти своє місце в Збройних силах. І фактично цей місяць з 11 березня по 11 квітня, я вважаю, що є досить успішним, і проект буде рухатися далі. Скажу пізніше, в якому напрямку.
Як самі рекрути оцінюють роботу цих центрів?
По-перше, ми самі вчимося і пройшли навчання в Міністерстві оборони, зрозуміли цю всю технологію. Фактично, кожен з рекрутерів, людей, які пройшли бойові дії, люди в формі, бійці 120-ї бригади вже працюють як рекрутери, вже є певний досвід, працюють як психологи, як консультанти. І я бачу, що нашим інструкторам подобається ця робота, видно це все по результатах, по їхній активності. І фактично будемо набирати ще нових людей, будемо навчати ще рекрутерів. І проект, я вже сказав, досить успішний. І головне, що є результат, що є люди, які добровільно через наші рекрутаційні центри в місті Вінниці заходять і в 120-ту бригаду, і в інші підрозділи Збройних сил.
В будь-якому проєкті постійно потрібен рух. В якому напрямку зараз буде рухатись проєкт рекрутингу?
Після перемовин з керівником Вінницької обласної ради В'ячеславом Соколовим і потім фінальна була зустріч з головою Вінницької обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим, прийнято принципове рішення, що вже в квітні ми зайдемо в 5 районів Вінницької області, там також будуть працювати наші рекрутери, відкриємося в місцевих ЦНАПах. Зараз готуємо поліграфію, готуємо медіапідтримку і готуємо персонал, навчимо цих нових людей, які прийдуть до нас в колектив, працювати з людьми, працювати з кандидатами, пояснювати переваги рекрутингу над тією системою, яка була раніше. І зараз багато організаційної роботи треба вирішити, тому що по Вінниці це свій масштаб, це Космонавтів, Старе місто і Замостя, а працювати вже в Жмеринці, в Тульчині, в Хмільнику, Могилеві, Подільському.
Гайсині це трішки інший масштаб. Є над чим працювати, рухаємося вперед і чекаємо вінничан і людей, які зараз живуть в місті Вінниці, Вінницькій області, в наших рекрутаційних центрах. Готові їх проконсультувати, готові їх прийняти в нашу велику родину 120-ї бригади і Збройних сил України.
А чи є підтримка на місцях цьому проекту? Я маю на увазі райони.
Зараз будемо об'їжджати райони. Хмільник вже є підтримка. Гайсин, Ладижин також спілкувалися з головою Гайсинської районної військової адміністрації Людмилою Головашич, нашою колегою журналісткою в минулому, теж є підтримка. Сьогодні їдемо в Жмеринку, дивимося офіс. Далі залишається провести перемовини і подивитися офіси в Тульчині і Могилеві-Подільську.
А що б ви побажали всім, хто ще не визначився з подальшою службою в армії?
Ну, по-перше, не боятися. По-друге, розуміти, що в рекрутаційних центрах не видають повістки, тут нікого не в'яжуть і за руки в армію не ведуть. Приходити спокійно, цивілізовано спілкуватися, розуміти свої переваги, обирати самому свою посаду, своє місце, свій підрозділ і захищати свою батьківщину, тому що якщо ми сьогодні не захистимо Україну, то ці люди, які не прийдуть, або люди, які злякалися, або які ухиляються, якщо Україна буде загарбана Росією, то їх потім рекрутують і заберуть насильно в військо вже російське, і будуть вони штурмувати далі Краків, Словаччину, Угорщину, Румунію, всіх наших сусідів, які зараз нам допомагають.
Ну що ж, дякую.
Дякую вам.